Привіт ковбоям Дикого Заходу! Сьогодні на вас чекає неймовірний гліч, який можливо виконати тільки один раз на рік. Багато хто з вас шукав його на просторах інтернету, і нарешті це сталося. З вами thanatos, і ми розпочинаємо. Для того, щоб отримати ось таке вбрання, потрібно трохи підготуватись до глічу. Спочатку тобі потрібно піти у гардероб. Далі обери пункт без вбрання і одягни рукавиці. Збережи цей костюм, назвавши його рукавиці. Це знадобиться тобі пізніше. Далі знову обери без вбрання, одягни рукавиці, але нічого не зберігай. Залишайся у кастомному одязі. У тебе на коні має бути три костюми: твій, рукавиці та кастомний. Саме у ньому ти будеш виконувати гліч. Ну що ж, тепер ти готовий. Далі обери телеграм-місії Call to Arms. Гліч можна виконувати у будь-якій з цих місій. Я обираю Тамблвід, тому що там маска знаходиться близько до тебе після початку місії. Місія розпочалась. Одразу йди до маски. Тобі потрібно взяти маску, натиснувши на квадратик, і зразу розпочинай спавнити рукавиці, одночасно натискаючи L1 плюс R1. Ось як це виглядає. У момент, коли ти перетворився, рукавиця в твоєму інвентарі має бути неактивна. І ти маєш бути одягнений у свої рукавиці. Технічно ти маєш одягнути рукавиці у момент перетворення. Коли тобі вдалося це зробити, відкривай інтерактивне меню і обирай вихід у фріром. Після завантаження ти маєш бути у рукавицях. Це також дуже важливо. Добре, найважча частина глічу пройдена. Тепер сідай на свого коня і їдь до гардеробу. Зупинись біля дверей. Далі ти повинен затиснути кнопку «Гардероб» і слідкувати за шкалою. Коли шкала доходитиме до кінця, ось у цьому місці швидко відкрий колесо з предметами. Після того, як колесо відкрилось, одразу йди до основного меню і обери соціальний клуб. Переходь у номінації та обирай карту для створення матчу. Потім швидко відкривай інтерактивне меню, натиснувши вліво, і відміни створення. Добре, тепер йди до продавця і відкрий каталог.
Just point out what you want.
Обери одяг, потім обери будь-яку річ. Ти перемістишся у гардероб. Зараз кнопка для збереження вбрання має бути активна. Якщо цієї кнопки немає на твоєму екрані, це означає, що ти зробив помилку. Можливо, на самому початку ти не обрав пункт без вбрання. І друга можлива помилка – ти відкрив колесо предметів занадто рано. Якщо ти зробив усе вірно, то кнопка «Зберегти вбрання» буде на твоєму екрані. Натискай її. Нічого не змінилось. Це саме те, що тобі потрібно. Тепер закривай каталог і йди до свого коня. Зараз усе, що тобі потрібно зробити, це обрати будь-яке вбрання зі свого коня і перемкнути назад на кастомне. Якщо ти все зробив вірно, то будеш одягнений у костюм нічного сталкера. Тепер повернись до гардеробу. Після того, як ти зайдеш, у тебе одразу з'явиться вікно збереження. Введи назву і збережи костюм. Ну ось і все. Тепер ти маєш костюм сталкера. Це вбрання зберігається у гардеробі і на твоєму коні до тих пір, поки ти не помреш або не зміниш сесію. Якщо тебе вбили, просто підійди до коня і одягни збережений костюм. Так само зроби після швидкого переміщення. На жаль, зміна сесії видалить цей костюм, і тобі доведеться робити гліч знову. Також ти можеш налаштувати вигляд свого костюму. З жіночим персонажем гліч робиться так само. В результаті ви отримаєте ось таке вбрання.
Тепер поговоримо про труднощі глітчу. Якщо у тебе ніяк не виходить заспавнити рукавиці у потрібний момент, спробуй натискати кнопки L1 та R1 повільніше. Це має допомогти. Також під час спавну рукавиці можуть зникнути взагалі. Саме для цього ти зберігав костюм з рукавицями. Якщо ти завантажився у free roam без рукавиць, підійди до свого коня та одягни костюм з рукавицями. Тепер одягни рукавиці і зніми їх. Далі знову обери кастомний костюм. Ну ось, тепер можеш продовжувати гліч. Ну а якщо тобі цікаво, як отримати невидиме вбрання або поєднувати різноманітні костюми, натискай на картинку.